Ну і під час інтерв'ю на Fox News Дональд Трамп висловив своє розчарування щодо постійних обговорень наслідків війни для України. Він заявив, що у Володимира Зеленського були найкрасивіші міста, і тепер вони всі зруйновані, підкреслюючи масштаб шкоди, якої завдала війна. Ведучий намагався м, акцентувати увагу на відповідальності Росії за ці руйнування, проте Трамп не відповів на це питання. Ну а в Одесі поліція затримала підозрюваного у підриві автомобіля військового прокурора. Вибух стався двадцятого лютого, тоді пошкод-, пошкодило три автомобілі, був також травмований перехожий. Як встановило слідство, теракт чинив вісімнадцятирічний хлопець. Його завербували через Телеграм. Ну і він вибухов, виготовив вибуховий пристрій за вказівкою російських спецслужб, а для збільшення уражаючої сили додатково начинив металевими гайками. При тому, потому заклав вибухівку під авто прокурора і встановив прихований мобільний телефон для дистанційного підриву. Під час обшуку у затриманого вилучили докази співпраці з окупантами і хлопцю відповідно повідомлено про підозру у вчиненні теракту. Загрожує йому за це все до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Онлайн, а, так, значить, сьогодні, до речі, друзі, чого я вам ще не сказав, це те, що сьогодні, згідно е, там визначення ООН чи встановлення ООН на там тих чи інших свят, сьогодні е, День рідної мови. Ну і, звісно ж, я не міг е, пропустити нагоду підняти знову мовне питання, даруйте, так, можете казати, в кого що болить, але дійсно болить. Перепрошую. Так от, щодо мови, от, позитивна новина. Онлайн-платформа для вивчення мов ем, Preply запускає нову мультимедійну кампанію Speak Ukraine, яка, за словами гендиректора Кирила Бугая, має посилити голос України на міжнародній арені. В межах кампанії Preply надає можливість дізнатись більше про нашу культуру, включно з популярною музикою, книжками і фільмами. Тут також популяризуються репетитори, які навчають іноземців української мови, і до кампанії залучаються впливові особистості з їхніми аудиторіями. І Preply також запрошує до участі в різноманітних активностях у мережах Instagram, LinkedIn і TikTok.